Слабкість у м'язах, запаморочення, нудота, діарея, закреп, сухість у роті та погіршення зору – усе це симптоми ботулізму.
Ботулізм – це є гостре інфекційне захворювання, яке викликається бактерією Clostridium botulinum і характеризується ураженням нервової системи, дихальної системи, диспептичними розладами, порушенням зору, ураженням вегетативної нервової системи.
Захворіти на ботулізм можна, споживаючи консервовані продукти, такі як м'ясо, риба, овочі та фрукти, а також ковбаси та сири, які зберігаються у вакуумованому пакуванні. Бактерії переважно розмножуються в безкисневому середовищі.
Зовнішні ознаки змінюватись, вона може бути піддута, але вони не дотримуються тих санітарно-гігієнічних умов при вживанні даних продуктів. Так? От можуть купити ту саму завакуумовану колбасу чи той сир, і вона тривалий час зберігається в холодильнику. Вони забувають, ну і так от вживають ті продукти харчування. Не дотримуються технології самого консервування продуктів.
У місті від початку року зафіксовано 4 випадки ботулізму. Зараз же на лікуванні у Хмельницькій інфекційній лікарні перебуває троє людей. Це сім'я, яка підхопила інфекцію після того, як повечеряла тушкованкою власного виробництва.
Зараз двоє пацієнтів в нашому відділенні середньої важкості, їм стає краще. І дана пацієнтка, третя, вона знаходиться в реанімаційному відділенні, ще поки наразі перебуває, але їй теж наразі краще. Їм було введено такий специфічний препарат канадського виробництва, протиботулінічний гептавалентний антитоксин. Це обов'язково вводиться разово.
Підхопити інфекцію можна лише через споживання заражених продуктів.
Є такі при ботулізмі неспецифічні методи профілактики, тобто маємо дотримуватися технології виробництва продуктів харчування. Так, старатися купувати ті самі тушонки, консерви, які були зроблені в промислових заводах, там, де є спеціальні інструкції до виробництва даних продуктів харчування. Не купувати зараз в'ялену, солену рибу на стихійних ринках.
Вікторія Бондар наголошує, під час виявлення симптомів необхідно негайно викликати швидку допомогу. Олександра Семенюк, Юрій Старушкін. Новини міста.